Привіт! Ви хочете створити власний інтернет-магазин в Інстаграм і почати на цьому заробляти? Чи, наприклад, додатково до сайту створити ще й сторінку в Інстаграм? Незалежно від того, що саме і які задачі має вирішувати ця сторінка, принцип її створення один. І про це ми і поговоримо з вами в цьому відео. В кінці ви зможете вже оформити власну сторінку, безкоштовно або платно її просувати, а також багато іншого. Не забувайте підписатися і поїхали! Ми пропустимо етап саме реєстрації в Інстаграм і одразу перейдемо до переведення вашої існуючої сторінки на бізнес-аккаунт. Чому важливо це робити і що це вам дасть? Ну, по-перше, ви зможете переглядати більш розширену аналітику по своєму каналу, запускати та відстежувати рекламу безпосередньо із додатку Instagram. Будете мати доступ до кнопки зворотнього зв'язку – це пошта, номер телефона чи схема проїзду. Також ви можете створювати відкладені публікації. І найголовніше, ви зможете додати посилання на товари з вашого сайту. Як же перейти на той самий бізнес-аккаунт? У вже створеному аккаунті Instagram зайдіть в налаштування і конфіденційність. Оберіть тип облікового запису та інструменти. Перейдіть на професійний обліковий запис, далі оберіть категорію вашого бізнесу, наприклад, магазин меблів або юридичні послуги. Позначте тип професійного облікового запису, бізнес або автор, і додайте контактну інформацію. Також Instagram вас попросить авторизуватися через сторінку Facebook. Якщо у вас її нема, то створіть. Соцмережа вам сама це запропонує. Якщо ж у вас є сторінка, то запропоную вибрати відповідний профіль і зв'язати його. Причина в тому, що рекламний кабінет спільний для двох облікових записів – і Facebook, і Instagram. Шапка профілю – це аватар, назва аккаунту, опис і місце для посилання. Створення якісної шапки вкрай важливе для успішної презентації сторінки потенційному клієнту. Виклик ще й полягає в тому, що зробити це ви маєте лише за допомогою ста п'ятдесяти символів. Аватар. Якщо ваш бізнес обертається навколо вашої персони та ви надаєте персональні послуги, то використовуйте для аватара якісне портретне фото. Якщо ви просуваєте товари, то використовуйте або ваш основний продукт, або логотип магазину. Рекомендація. Не використовуйте логотип з текстом, адже в малому зображенні текст буде просто нечитабельний, відповідно, в цьому немає ніякого сенсу. Назва профілю. Не плутайте з ніком в Instagram. Назва – це такий рядок під аватаркою, який індексується в пошуку Instagram. Часто в цьому рядку прописують сферу діяльності, що дозволяє іншим легко знайти вас, вказавши вашу нішу в пошуку.
У назві варто б написати ключові слова, за якими вас будуть знаходити користувачі. Соцмережа дає на це всього шістдесят символів, і зауважте, що назву ви не можете часто змінювати, тому пишіть її одразу уважно і без помилок. Перед створенням опису подумайте про свою унікальну торгову пропозицію або скорочене У Т П. Це те, чому люди будуть обирати саме вас, а не ваших конкурентів. Коли ви визначите свою ключову відмінність, починайте заповнювати опис. Окрім У Т П, вкажіть основну інформацію про магазин, список послуг, умови доставки, конкретні факти про вас. Розмір опису обмежений до ста п'ятдесяти символів, тому старайтесь писати чітко та стисло. Опис можна змінювати хоч кожного дня, головне, щоб вашим користувачам було зрозуміло, яку цінність вони отримують саме у вашому профілі. Посилання. Розмістіть посилання на ваш сайт інтернет-магазину, він буде відображатися в шапці профілю. Сайт допоможе вашим клієнтам отримати розгорнуту інформацію про ваш магазин, вивчити весь асортимент та оформити безпосередньо замовлення. Highlights. Ми рекомендуємо створити історії, які не будуть зникати через двадцять чотири години. Такі сторіс називаються вічними або актуальними, або highlights. В них можна розмістити інформацію про магазин, нові товари, умови доставки та інші дані, які будуть завжди корисні вашій аудиторії. Частина аудиторії сприймає їх як навігацію і дивиться, що може їм запропонувати саме ваш магазин сьогодні. Ми зібрали перелік інформації, яка вкрай необхідна користувачам для зацікавленості у вашому профілі та прийняття рішення про покупку. Якщо у вас вже є своя сторінка магазину в Instagram, то перевірте, чи всього там вистачає. Ви маєте вказати місто та країну, де знаходиться ваш магазин, вартість товару та приблизно вартість доставки, основні характеристики вашого товару, без характеристик взагалі нікуди, доступні способи доставки та поштові оператори, доступний формат оплати, умови гарантії та повернення, без цього теж ніяк, і таблицю розмірів і порад щодо вибору товару. Таблицю розмірів ви можете ще розмістити в Highlights. Можливість покупки товару під замовлення та термін виконання, якщо у вас таке є, і додаткова інформація про ваш магазин, наприклад, це власне виробництво або це імпорт з-за кордону. Універсального принципу для оформлення сторінки в Instagram не існує. Головне – це персоналізуйте ваш бренд, передавайте візуально його цінності та переваги вашого товару. За останніми оновленнями в Instagram, якщо ви публікуватимете контент щодня та створюватимете сторіс впродовж дня, ваш профіль буде просуватися органічно. А за допомогою інструменту Reels ви зможете потрапити в рекомендації та отримати велике охоплення нової аудиторії. Візуальна складова – одна з головних умов успіху магазину в Instagram, бо безпосередньо вся соцмережа саме побудована на візуальному контенті. У вас обов'язково мають бути якісні фото, тож якщо у вас їх наразі нема, наприклад, вам не надав їх постачальник, краще зробіть їх самостійно.
Намагайтесь робити свій контент різноманітним. Робіть відеоогляд товару, порівняння, розпаковки, деталізовану зйомку, пишіть інформативні тексти про всі особливості товару. Описи під публікаціями повинні бути змістовними та давати користувачеві вичерпну інформацію щодо вашої пропозиції. Серед безкоштовних способів просування інтернет-магазину це перше теги. Теги допомагають користувачам орієнтуватися в ваших публікаціях, а самому інтернет-магазину публікувати пости в стрічках користувачів, які підписані на ці хештеги. Додавайте не більше десяти хештегів до публікації в основний текст або в коментарях. Наступне – це геотеги. Геотеги допомагають прорекламувати товар та одночасно показати, де його можна купити. Популярні геотеги, такі як Київ або Львів, допоможуть показати товар мандрівникам. Цей вид тегів особливо важливо використовувати, якщо ви маєте офлайн-точку, де надаєте послуги чи продаєте товари. Наприклад, геотег за адресою вашої кав'ярні допоможе показати клієнтам всі фотографії, зроблені за цією адресою. Спільні прямі ефіри. Спільні включення – це чудовий привід для обміну підписниками. Це інструмент взаємного піару та один з різновидів просування через блогерів. Знаходьте інфлюєнсерів, які дотичні до вашої ніші, придумайте тему та заздалегідь краще готуйте сценарій. ю джі сі контент. Це контент, який створюють користувачі самостійно. Типовий приклад ю джі сі контенту – це фотографії підписників з вашим товаром. Такий пост одночасно рекламує вас і виконує функцію відгука. Користувачі бачать реальних клієнтів, які задоволені товаром, і це, звісно, впливає на їх рішення щодо покупки. ю джі сі контент дозволяє охопити нову аудиторію завдяки своїй нативності. Зараз він на піку популярності на міжнародному ринку, тому його слід обов'язково використовувати тим, хто хоче розвивати свій профіль інтернет-магазину. Такий контент може бути також платним інструментом, коли ви продаєте товар на взаємовигідних умовах ю джі сі Creator та він генерує пост з відгуком або відеооглядом. Трендові Reels. Reels – це короткі відео до тридцяти секунд, які допоможуть вам потрапити у рекомендації загальні Інстаграму. Головне – це стежити за світовими трендами та створювати оригінальний контент, що буде відповідати популярним напрямкам. Це дуже вдалий інструмент саме для залучення безкоштовних підписників. Історії. Сторіс привертають більше уваги, ніж основні пости, і дозволяють одночасно публікувати безліч фотографій і відео. Головна особливість історій в тому, що вони зникають через двадцять чотири години після публікації. Історії можна використовувати для реклами основних постів профілю, публікації в них фотографій товару, чи відгуків, чи оглядів, трансляцій, будь-що.
Серед платних інструментів для просування Інстаграму, звісно, буде першим таргетована реклама. Платні інструменти є обов'язковими, якщо ви хочете, щоб ваш магазин Інстаграм був успішним. Соцмережа дозволяє показувати як таргетовану, так і контекстну рекламу, яка сприяє залученню потенційних клієнтів. Про налаштування реклами в Інстаграм в нас є окреме відео, де ми покроково розповіли, як це робити. Для кожного з сегментів аудиторії підготуйте свої матеріали, а саме картинку, відео та текст. Ваше завдання – отримати лід або повідомлення в Інстаграм і перетворити це звернення на покупку. Конкурси та розіграші. Конкурси можуть бути дуже різними, наприклад, на кращий відгук чи кращу фотографію. Для того, щоб конкурси в Інстаграм принесли користь вашій сторінці, потрібно обов'язково чітко прописати умови. Наприклад, що стати учасником можна тільки після підписки на вашу сторінку. З розіграшами в Інстаграм все дуже просто, адже там не потрібно буде оцінювати конкурсантів. Єдина ваша задача – це прописати умови участі та вигадати справді цінну нагороду для учасників, яка підштовхне їх до більш активних дій. Співпраця з лідерами думок. Колаборації з популярними блогерами допомагають розповісти про товар більшій кількості людей. Головне – це вибрати правильного блогера, на якого підписана саме ваша цільова аудиторія. Перед початком співпраці краще перевіряти статистику інфлюєнсера, щоб дізнатися, як взагалі його аудиторія реагує на комерційні пости, можливо, вона їм просто не цікава. Перед запуском такої реклами важливо забезпечити достатню кількість товару на складі, який буде рекламувати цей блогер, адже нова аудиторія, яка прийде від нього, сто відсотків буде хотіти саме таку річ, як у цього блогера. До речі, на цьому в мене все. Я сподіваюся, це відео було супер вам корисне. Пишіть коментарі і все буде Україна!